Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогоднішнє наше відео про голів територіальних громад. І хто вони є насправді? Місцевими князьками чи слугами громад? І ми в цьому будемо сьогодні з'ясовувати і розбиратися, як вважають себе голови громад, ким вони себе вважають. Якщо згадати про децентралізацію України, то ця децентралізація мала б дати владу в першу чергу людям, громадам. А це шанс громадам самостійно вирішувати свої питання на територіях, де вони живуть. Тобто це різні проблеми, різні виклики. І громада вирішує за рахунок оцієї реформи децентралізації. Бо ця реформа передбачає дати більше влади, більше повноважень на місця, для того, щоб громада була спроможна в усіх її ракурсах. Але що ми бачимо насправді? У багатьох селах і, відповідно, містечках народилися місцеві князьки. Ви, мабуть, вислів цей чули, що люди кажуть, ось місцеві князьки, ось вони такі. А це голови громад. Просто голова громади, він так вважає, що він князь на цій території, місцевий. І вони вважають себе не слугами, оці голови громад, а господарями цієї громади. Це таке відчуття всередині. Особливо у тих голів громад, коли він вже не перший термін перебуває на посаді. Два терміни, три або більше. І він же закріплює свою позицію, що я місцевий князь на цій території. І вони розпоряджаються бюджетами, землею, людьми. Тобто у них є ця влада місцева і, відповідно, він може впливати на різні питання в цій громаді. І замість громади отримали власне маленьке королівство. Ось який меседж цього. Маленьке королівство, власне, де він голова. І як